Наступне питання, друзі, це під час виключення опалення як обігрітись. Зараз є багато різних обігрівачів. Газові, це можуть бути обігрівачі для цих наших газових балонів інфракрасного вони випромінювання. Це каталітичний газовий обігрівач, але пам'ятайте, що це спалення повітря, це спалення кисню. Якщо ви там в будинку користуєтесь таким газовим е- обігрівачем, там є процес горіння і спалюється у вас повітря, і виділяється С О. Він менше за рахунок того, що це каталітичне горіння, а не пряме відкрите горіння, але воно все одно є. І в рекомендаціях всіх виробників таких газових ем, обігрівачів завжди має бути доступ свіжого повітря, тому що С О накопичується, і потім люди втрачають свідомість, і так навіть бувають моменти, що літальні випадки потім наступають. Тому газові каталітичні нагрівачі використовуйте тільки, коли у вас відкрити, трошки відкриті вікна. Але, але такий варіант теж можна користуватися, але недовго. Краще недовго користуватись. Є дизельні зараз, портативні дизельні обігрівачі. Там така невеличка, такий боксик. Їх використовують військові, їх використовують різні служби, навіть на техстанціях їми користуються. Це дійсно така корисна річ. Там п'ять літрів бачок дизеля, його вистачає там на безперервної роботи, дві доби навіть, там десь так. Там є регулювання теплого повітря, їми користуються. Єдине, що можу сказати, не беріть ніколи дешеві варіанти, тому що є там чотири з половиною тисячі такий дизельний обігрівач, зараз якраз іде зима, і військові просять, і вони собі купують, і закуповуються техстанції. І є там п'ять з половиною, шість тисяч, шість з половиною, більш якісні вироби ніколи не будуть коштувати дешево. Стосовно цих дизельних обігрівачів, я рекомендую вам, щоб ви користувались там ціною від шести, там, шести з половиною тисяч гривень. Це вже там є електронний прилад, який якраз е, вимірює температуру, а він там програму видає на цю, на саму камеру розжарювання, там де згорає сам дизель. І вони там дванадцять вольт, двісті двадцять вольт, якщо у вас там немає, наприклад, немає світла, то от там різні, ви можете підключити акумулятор, там е, він бере навантаження дуже невеличке, такого акумулятора вистачить надовго, але е, ті фірми, які більш, більш відомі, у них є електроніка, вона більш надійна і має більше захисту. Тому краще користуватись таким, якщо ви вже купуєте дизельний такий обігрівач, а, якісним, а, більш якісним фірмою-виробником. Почитайте в інтернеті, прочитайте, пошукайте відгуки про ці обігрівачі. І якщо це там від шести з половиною, там, семи тисяч, то вже це більш-менш якісний виріб.
Головний момент, запам'ятайте, ніколи не можна лягати спати при включеному або газовому, або дизельному обігрівачі. Ніколи не можна. Дизельний, кстати, обігрівач, їх же ставлять, деякі люди ставлять їх там в квартирі, наприклад, а у них у всіх є вихлоп, тобто там не прямий нагрів, як у газа, він просто згорає всередині, всередині приміщення. То дизельний нагрівач, там є вхід, він бере повітря, камера згорання і вихлоп, так як у машин, є вихлопна труба, вона відводиться десь зовні. І люди ставлять його в приміщення, наприклад, виводять назовні, там купують довгий цей е- шланг з нержавіючої сталі, гофро трубу, виводять назовні її, але сам він гріє всередині. Рекомендація ставити його або на балконі і всередину заводити тільки трубку з теплим повітрям, щоб він стояв, е- все одно стояв, хай він стоїть, цей прилад, і ці всі обігріву, е- хай він стоїть краще на балконі і всередину заводиться трубка там. Або через відкрите віконце, зробіть собі там е- вставку якусь, краще, щоб воно було зовні, щоб це було більш безпечно. І головний момент, що таким, навіть якщо він знаходиться зовні, що газовий цей обігрівач не можна ні в кому, ні в якому разі залишати собі на ніч. Тому що дуже багато випадків буває, коли щось відбувається з цією газовою вихлопною трубкою. Вона нагрівається, буває таке, що вона злітає, вихлоп іде всередину приміщення. Вночі ви спите, і вночі люди, на жаль, літальні випадки бувають. А газовий обігрівач, само собою, звичайно, все одно там відбувається горіння, ви нагріли приміщення, провітрили його, закрили і лягаєте спати. Все відключаєте, всі нагрівальні прилади на ніч треба відключати, тому що це реально небезпечно для життя і вашого здоров'я. Тому дизельні, газові, там будь-які прилади, які у вас є, електричні не беру, тому що ми по умові у нас немає електроенергії в будинку, тобто там всі ці наші електри... електричні прилади ми не використовуємо. А якщо у вас є потужний генератор, наприклад, ви можете використовувати електричні там пушки, хоча навіть, знаєте, є дуйки, такі їх називають, електрична дуйка, там два кіловати вона, теж на ніч не можна залишати. Такі дуйки електричні перегріваються, загораються, і е, потім пожар в приміщенні відбувається, і ну, потім біда вже. Навіть від таких. Тому візьміть собі за правило, якщо у вас там е, твердопаливний котел в приватному будинку, так, ок, і там пряма у вас пряма циркуляція. Ті, хто мають твердопаливні котли, вони знають, що може бути через насос циркуляція, через байпас і пряма циркуляція. Краще ставити на пряму циркуляцію, тому що там електроенергія, сяде акумулятор, не сяде він, працює насос. Ну, краще буде хай пряма. Якщо у вас там є нормальна система, яка там живить цей насос, там кілька акумуляторів стоїть, то да, користуйтесь їм. А всі обігрівальні прилади на ніч краще виключати, тому що краще зранку встати, буде холодно, там прохолодно або холодно дійсно в квартирі, але ви включили, ви нагріли знову приміщення, там день грієте, на ніч виключаєте. Це головне правило.